Хоч би раз вліз нормально в ці двері. Ауч! А! Ти мене дістав! Мамі! А! Мамі, допоможи!
Думаю, що це тобі допоможе.
Дякую. А, мене це дістало! Мене дістала ця кімната! Я хочу бути нормальним тінейджером!
Не плач, мій маленький, а хочеш нову кімнату?
Так, я хочу кімнату як у підлітка, мамо! Ключове тут як у підлітка!
Ну добре, буде тобі нова кімната.
Але я хочу не звичайну кімнату, а таємну, куди я зможу приводити своїх друзів.
Але у тебе немає друзів.
Ну, мамі! <laughs>
Добре, буде тобі таємна кімната. Тільки припини плакати, а то серце розривається.
Ура!
А це салон краси? Допоможіть! Тут монстри!
Ой, почалося, синку.
Ти про що, мам?
Нічого. Треба уважніше пильнувати за ним. Ніяких дівчат, а то мій Хагі перетвориться на людину.
Оце краля! Але ми її налякали. Ну чому так завжди? <laughs>
Заспокойся. Ці огидні людські істоти не варті нашої уваги.
Дрейк, я там таке побачила! Там монстри!
Які ще монстри? Тобі що, сонечко в голову напекло?
Та це правда!
Та не вигадуй. Краще подивись, які круті фотки вийшли.
Фу!
Ой, як я люблю такі моменти. Ну що, синку, ходімо знайдемо тобі підходящу кімнату.
Ура!
А, що? Де? Чому? Ти що розляглася? А працювати хто буде? Ви що, знущаєтесь? Я більше не буду працювати в цьому домі. Прощайте!
Якась вона дивна.
А я тобі про це казала.
О, я думаю, це те, що треба. Що скажеш, Хагуша?
Що? Ти знущаєшся? Тут же ж один мотлох!
Хагуша, обережніше! Я тобі обіцяю, ми зробимо цю кімнату просто ідеальною.
Та це неможливо!
Якщо справа стосується тебе, для мене нема нічого неможливого. Якого кольору стіни ти хочеш?
Синього!
Але у нас є тільки рожева фарба.
Я знаю, мамуню, що ти дуже любиш цей колір. Тому я згоден. Що ти наробила? Тепер у нас немає ніякої фарби.
Тримай цукерочку, рідненький.
О, дякую, мамунь.
А замість фарби ми прикрасимо твою кімнату машинками. М?
Та які ще машинки? Я вже дорослий.
Давай м'якими іграшками.
Давай! Страшнючими іграшками!
Так, синку.
Обожнюю тебе, мамі! Але в мене немає зовсім іграшок!
Тому зараз ми підемо в магазин і оберемо для тебе найкращі.
Я тебе люблю!
Ну ти де? Я більше тебе чекати не буду. Куплю все, що захочу, а оплачу твоєю картою. Та мені пофіг, скільки в тебе там на рахунку.
Які круті іграшки! Я хочу це, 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 а ще ось це!
Синку, все, що забажаєш.
Дякую, мамунь!
Це все?
Це ж вона, моя красуня!
Different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed, you love the fast life.
Ану, схаменися! Швидко ховаємось, а то знову почне волати.
Я маю справити враження на цю дівчину.
Тримай, це те, що треба.
О!
<laughs> Це ще що таке?
Чому тобі не страшно? Що я зробив не так?
Ти знову за своє! Ще раз побачу тебе в цьому огидному стані. Про таємну кімнату можеш забути.
Це несправедливо! Але я зроблю все, як ти скажеш, мамунь.
Мій слухняний хлопчику.
Нам треба зробити найкрутішу кімнату!
Саме тому в твоїй кімнаті буде портал із сюрпризом від твоєї мамуні. М? Як тобі ідея?
Справжній портал із сюрпризом!
Саме так, дорогенький.
Мамі, ти найкраща у світі!
Я знаю.
В тебе найкраща кімната у світі, і ти найкращий.
Я знаю, я такий. Починаємо. Мамі, дай мені рулетку.
Шуруповерт. Пилу.
Готово! Ой!
Обережніше, ти зараз все зламаєш.
Може, ти все-таки допоможеш матері?
Пробач, матусь, вже біжу.
Ну ось і твоя нова таємна кімната.
Вау! А як же портал? <laughs>
Ой, зараз!
Вау! А сюрприз?
Він чекає тебе всередині. Подивись.
Ого!
Але це буде твоїм, якщо ти будеш слухняним хлопчиком.
Добре, мамунь! До речі, останній штрих і кімната буде готова. Так це ж дівчина моєї мрії.
Що він там побачив? Знову вона!
То чого ти мені не віриш? Я бачила цих монстрів знову.
Каже, що в кожній дівчинці є родзинка, в тебе їх вистачить на цілий пиріг.
Та чого ти репетуєш?
О, привіт! А ми знайомі, красунчику?
Ні, але можна сказати, що так. Тобто, я хочу з тобою познайомитись, бо ти мені дуже сподобало.
Тобі час додому.
Ну, мамі.
А, це знову ти! А, я що, втрачаю розум? А куди дівся той красень?
Це насправді не так, як ти думаєш. Приходь до мене в гості. Завтра я все розповім. В мене є таємна кімната і портал.
Ай, та ні, я не сплю. Так, я в порядку. Але хоча бувай, передзвоню пізніше.
Я нікого не чекаю, а ти?
А я, ну. А може, це господарі? Або Барбі! Точно! Це має бути Барбі!
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset.
Знову ця Барбі. У нас сьогодні сімейний день.
Так, це моя Барбі, і ти мене не зупиниш.
Ні, я цього не витримаю.
Привіт. Пробач, просто моя матуся трошки того.
Ні, спочатку поясни, що відбувається.
Ну добре. Мій тато звичайний чоловік, а моя мама це монстр з довгими руками. А я трохи мутант. І цей.
Тобто ти і цей синій страшко – це одна й та сама істота?
Ну так.
Цікаво. А що ти там говорив про таємну кімнату?
Зараз я тобі все покажу.
А у вас тут затишно.
Ну, не зовсім у нас.
Що?
Ой, а ходімо, я тобі покажу свою секретну кімнату.
Ти знайшла нам нову покоївку?
Ще ні, всі якісь дурепи. Що відбувається? В тебе знову якісь таємниці.
Давай трошки пізніше про це поговоримо. Дідько, що ж його робити? О, придумав! Стій тихенько.
Що? Я не буду в цьому стояти.
Ти хочеш побачити мою таємну кімнату?
Звісно, що хочу.
Тоді роби все, що я скажу.
Ну так, добре, добре.
Наш будинок зовсім без нагляду.
Блін, вони нас точно замітять. Ходім, хочеш.
Вони це хто? Все, мовчу, мовчу. Не тягни так сильно, я сама. Іу, чому тут так брудно? Іншого шляху немає.
Якби був, я би обов'язково його тобі запропонував.
Логічно.
Потерпи ще трошки. Зовсім скоро ти побачиш мою таємну кімнату.
Вмовив. <laughs> Вау!
Тобі подобається?
Це неймовірно.
Знайомся, це монстрик на ім'я Любчик, а цього звати Баранчик.
Так, це все дуже цікаво, але ти обіцяв показати портал.
А, точно. Але щоб він відчинився, я повинен стати монстром. Хагі-вагі.
А ти точно мене не з'їси?
То ти що? Я навіть пальцем тебе не торкнуся. В будь-якому стані.
Ну, будемо сподіватись. Вау! Вау! Нічого собі!
Стривай! Туди не можна! Мамі не дозволяє.
Оце облом! Можливо, тобі не варто так сильно слухати свою мамулю. Так, це потрібно замінити і це, і це.
Але ж.
Ніяких але. О, так краще. Ой, це нам теж не потрібно.
Мамі мене приб'є. Але що не зробиш заради кохання?
Це що таке?
Оце облом. Може, не варто так сильно слухати свою мамулю?
Фу! Що вона зробила з моїм синочком? Я не дозволю!
Так твоя таємна кімната виглядає набагато краще.
Я такий радий, що тебе зустрів. Я такий щасливий. Але що скаже моя мамі, коли побачить?
Та забийте на свою мамі.
Ти така неймовірна. Будеш моєю дівчиною?
Ну, звичайно.
Я найщасливіший!
Виглядає набагато краще.
Людина? Зараз я з тобою розберусь.
Я такий радий, що тебе зустрів. Я такий щасливий.
Будеш знати, як лізти до нашої з синочком кімнати.
Що скаже моя мамі, коли побачить?
Та забийте на свою мамі. Та чого ти галасуєш? Це всього лише паучок. Ти що, і змій боїшся? Дивись, яка гарненька.
Та що це за нашестя?
Який він миленький. Муа!
Та що ж ти нічого не боїшся? В мене залишилось тільки це. Іншого виходу у мене немає.
Ти чого? Це ж маленька качечка.
Я їх боюся найбільше в житті. В дитинстві на мене напала качка і вкусила мене за вухо.
Треба боротися зі страхами. Давай зробимо з неї селфі.
Хто б казав?
Я це зовсім інше. Це каченя тебе не вкусить, воно ж не справжнє.
О, ти маєш рацію. Мені вже не страшно. Давай зробимо фото.
Мамі, я хочу познайомити тебе зі своєю дівчиною.
Кагуша, ти ж знаєш, як я ставлюсь до людських потвор.
Я не потвора.
Але дослухайте до кінця. Якщо ти хочеш, щоб вона була твоєю дівчиною, то вона повинна бути схожою на нас.
Я повинна стати монстром?
<laughs> Справжнім монстром ти ніколи не станеш, але ти повинна бути такою ж злою, як і ми.
А що потрібно зробити?
Познущатись над деким.
Барбі не така, вона не зможе.
Зможу! Чого не зробиш заради кохання? Що я влипла? Це навіть не ваш дім. Я відчуваю себе злодійкою.
Ну як можна було забути про цукор?
Та цить ти, давай уже.
1, 2, 3.
Ну, може, її хоча б спіймають.
Та що ж це таке?
А ти все-таки впоралась. Неочікувано.
Я кохаю Ділана і готова заради нього на все. Так, все йде по плану, як я тобі і казала. Я вчора таке витворила.
А з ким це ти постійно розмовляєш?
Та ні з ким. Тобто, це по справах, не зважай.
Ага, і мені дуже цікаво, щось тут нечисто.
От дива!
То ти, дивак, що притягнув цю тупу ляльку до нас.
А ще я купила такі круті пуфи, тобі б точно сподобались. Кажу ж, дуже зручні.
Та блін!
Мамі?
А!
Ти чого волаєш? Це ж я, твій Ділан.
Пробач, постійно забуваю про це. Як ти опинився піді мною?
Просто я думав, що стану м'якшим, ніж ці пуфи.
Як це мило!
Мамі, я дуже сильно тебе люблю, але ти не повинна заважати нашому з Барбі щастю. Все, тепер моя кімната у безпеці.
А що це таке? Упс, щось пішло не так. Я все одно доберусь до цієї дурепи.
А давай на випередки, хто перший вип'є.
У цьому мені немає рівних.
А так.
Так нечесно, ти мухлюєш. В тебе такий величезний рот. Так нечесно, ти мухлюєш. В тебе такий величезний рот.
Ти диви, яка дурепа. Родик мого синочка їй не подобається.
Що ти наробив?
Це не я. Мамі! Мамі, досить лізти в моє особисте життя.
Твоє особисте що? <laughs>
Барбі моя дівчина, і я її кохаю.
Про яке кохання може йти мова? Подивись, що ця дурепа зробила з твоєю кімнатою і з тобою.
Вона не дурепа. І я сам вирішу, що робити зі своєю кімнатою. Я вже дорослий. Пішли, кохана, купимо тобі нову сукню.
Ну це вже занадто.
Чим я можу вам допомогти?
Я хочу найгарнішу сукню у вашому магазині.
Ні, ну це нечуване нахабство.
Мені все підходить.
А де мій гаманець?
Вибачте, немає грошей, немає сукні.
Це якийсь треш! А де мої речі?
Не займайте примірочну і швиденько поверніть нам найдорожчу сукню.
Ну і що тепер робити?
Є в мене ідея.
Шлях вільний, моя красуня. Можемо йти.
Офігіти! Капець, ти мій герой!
Мене зараз виверне, але я все одно поверну собі хагушу.
Кого ж мені нагадує ця іграшка? А, точно, вона схожа на цього недокучливого Хагі Вагі. Фу.
У мене для тебе подаруночок.
Блін, я забула. А, почекай. Ти перший.
Тримай, це тобі.
Ого, крутяк!
А мені що, а мені?
Ось, це, щоб завжди тобі нагадувало про мене.
Це найкращий подарунок в моєму житті.
Я тобі покажу, як дурити мого синочка.
Мамі, Барбі, я вирішив пригостити вас сімейним обідом.
Це так мило, коханий.
Синку, ти у мене найкращий. Дивіться, там щось є.
Нарешті ми дома.
Треба сховатись.
О, знову ховатись. О.
Ого, нічого собі, звідки це тут?
Що це біса таке?
Тримай, Люба.
Мамо, це твоїх рук справа.
Чого одразу я?
Бо тому що я знаю, на що ти здатна.
От і помовч, якщо знаєш.
Що це там так смачненько пахне?
Це для тебе, щоб ти забула про невдалий обід.
Як приємно, а це для тебе.
Барбі!
Та це ж жарт, воно не справжнє.
А, хух.
А давай піднімемо настрій твоїй мамі, а то коли я тут, вона виглядає як кислий лимон.
Не думаю, що вона оцінить такий жарт.
Їй точно сподобається.
Мамі, у мене для тебе сюрприз.
Який? Ти в своєму розумі!
Ой, я не хотів, пробач!
Як я одразу не здогадалась, це ідея твоєї дурнуватої подружки.
Сама ти дурновата.
Як ти мене дістала? Це дівчисько щось задумало. Ну нічого, я в цьому розберусь. Хагі-вагі, в тебе що, очі позаліпали? Вона тебе не кохає.
В мене очі залиті коханням до Барбі. Ти просто не хочеш, щоб я був щасливим.
Все, досить. Обирай, або я, або Барбі.
Ну, мамі, це дуже тяжкий вибір для мене. Але
Так і знала, що мій синочок зробить правильний вибір.
ти не зрозуміла. Я залишаюсь з Барбі.
Що? Та ти не посмієш, невдячний.
Що це таке?
А ну відпусти мене!
Віддай, я тобі сказала.
Що тут відбувається?
Я взагалі-то злодійку спіймала.
Вона мені одразу не сподобалась, а ти мене не слухав, як завжди.
Не слухай її, це вона мене підставила.
Ах ти ж брехуха! Як я могла її підставити, якщо я була з тобою?
Не може бути! Я ж їй подобаюсь! Так, Барбі!
Так, звичайно.
Ось, дивись, синку, вона тебе обдурювала.
Ні, це не так.
Ось вона вкрала ваше золото.
Дідько, мені треба зателефонувати.
Тримай, тільки швидко.
Коханий, рятуй, мене заарештували.
Що? Коханий?
Все, досить, пішли.
А вам хіба не страшно?
Я й не таке бачила.
Відпусти мою дівчину!
Що ти верзеш? Це моя дівчина!
Не сміши! Ти себе в дзеркало бачив? <laughs>
Такому страшку не можна дивитися в дзеркало. <laughs> Мені не ти був потрібен, а твій портал і золото.
Що? Що вона таке верзе? Мамі! <laughs>
Ти найгарніший в світі, синку. Не слухай цю дурепу.
Це ви дурні, я вас майже розвела, якби не ця придуркувата сигналізація.
Так ось кому ти телефонувала.
До Петрив йолоп.
Заберіть же її.
<laughs> Мамі!
Не хвилюйся, мій маленький, мамі завжди буде поряд.
А, у мене ніколи не буде дівчини. Я думав, що я подобаюсь Барбі, а їй потрібні лише гроші. Може, ти будеш моєю дівчиною? Мовчиш?
Тепер Хагі Вагі повертайся до справжнього себе.
А це що таке?
If baby wanna sit, she can sit. If baby says lit, it's lit. Got your bank account and I cute. If she said it loud, it's the truth.
Тепер я впізнаю свого хлопчика.
We can never go back this road. We can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move?
TaTiSho!